Доброго всім дня! Вітаю вас на своєму каналі. Недавно я зробила замовлення на офіційному сайті компанії Color me. І хочу вам його показати. Колись давно, багато років тому назад, багато років, я дуже захоплювалася цією косметикою, у мене було дуже багато чого. От я дуже любила їхні олівці, помади, туші. Але потім якось відійшла, почала, з'явилось дуже багато новинок, різноманітних, і вирішила, переключилась на інші марки, але щось вирішила, недавно з рекламу побачила Color me і вирішила замовити собі. Значить, прийшла мені посилочка в такому конвертику, який я вже благополучно тут розідрала. До речі, доставка дуже швидко, доставка новою поштою від 299 гривень, здається, безкоштовно. Ну, кому цікаво, можна на офіційному сайті подивитися. Значить, що я замовила? Перше, що я замовила, це був олівець для очей. Коричневий. Такий олівець у мене вже був, але мені здається, що це так, 218, здається, зараз я гляну в накладній, 219 олівець для очей шовковий. У мене колись такий був, але це, здається, мені перевипуск їх. Ну, звісно, що за стільки років відбувся перевипуск. Так, давайте подивимося, як він малює. До речі, я вже пробувала їм фарбуватися. Якістю я задоволена. В будь-якому разі для зими нормально. У мене олівці не дуже так гарно держать, тримаються на повіках. Так, ну в будь-якому, так. На моїй камері він трішки таки віддає, ніби, як кажуть, рижить. Насправді ні, він більш такий коричневий, шоколадний. Протримався він у мене достатньо довго. Ну, скажімо так, як для зими, то взагалі прекрасно. Годин 7 він, ну, точно тримався. Можливо, десь там трошки поплило, але то таке. Так. Хоч він не заявлений як стійкий, але нормально, я ж трошки розтушувала, то дуже навіть і на очах красиво виглядав. Так. Далі були у мене, це я підглядаю в свою накладну, як воно правильно називалося. Значить, рум'яна сатинові. 31 тон. Там їх всього два. Всього два. 31. Угу. Одні були більш рожеві, а ці такі вони більш персикові, коричневаті персикові. Дуже гарний відтінок. Я їм скористалася як рум'янами і як тінями.
Ну, на пальці на камеру не дуже вони, але для повсякденного макіяжу, і так, знаєте, не викликаючи, щоб спокійно, то дуже навіть чудово. Не знаю, видно чи не видно, такий спокійний відтінок. Мені сподобався. Переборщити з ним неможливо. Тобто все мене влаштувало. Так. Потім була помада. Помада. 916 відтінок, там їх багато і назви серії. Ну, вона одна там така у золотому футлярі. 916 відтінок. Я вагалася між 916 і 917, вибрала 916. В принципі, задоволена. Так, аромат у неї приємний. Такий, знаєте, ну, і не помадний, а такий легенький-легенький, такий приємний. Ну, він навіть не ярко, не яскраво виражений. Вона стійка, і це дійсно так. Я нафарбувалась, ходила, от скільки я ходила, <laughs> стільки вона була на губах, навіть витримала перекус. Так. Я бачила в інстаграмі свотчі на неї, вона мені здалась більш такою світлішою, але насправді ні, вона достатньо насичена, яскрава така. Так, на камеру трішки червоняста, ну, в будь-якому випадку на моїй камері. Але вона ні. І ще вона така, знаєте, йде все-таки якась коричневинка в ній є. Тому що от в інстаграмі, наприклад, бачила, там дуже так зрозуміти не можна. Так, це була помада. І замовила собі туш. Ну, як я можу без туші? У мене тушна хвороба. <laughs> Я не можу без туші. Так. Grande Lash Sculpt and Go. Це туш з емульсією. Так от, дивіться. Неймовірний об'єм. Що видно? Думаю, видно. Відкривати не буду. Тут, по-моєму, да, тут силіконова щіточка. У мене колись була від них туш Butterfly, мені подобалась, і ще якась, не пам'ятаю, цієї, по-моєму, в мене не було. Відкривати не буду, бо в мене в запасах і відкритих вже декілька і цих, але думаю, все буде норм. Відгуки в будь-якому разі були гарні. І також, ну, чому я зробила, по суті, це замовлення? Тому що повелась на подарунок. В подарунок ішла туш Royal.
Тут щіточка, по-моєму, звичайна. Ну, начебто там була звичайна. Теж відгуки були гарні про неї. Так, давайте покажу поближче. Royal Collection. Магнетичний королівський погляд. Універсальна щіточка. Ну так, тут, по-моєму, звичайна така. Не силіконова. Достатньо свіжа. Тому попробую, потім розкажу. Ось таке було моє замовлення на сайті Color me. Доставка обрадувала, буквально, скажімо так, сьогодні відправили, завтра вже в мене. Ось так по Києву. І було дві помади в мене із сайту Розетка. Перша помада італійської компанії, от вона називається KSK, здається, правильно. Все відсвічує. А, до речі, сайт Розетка мені прислала знижку на 100 гривень на помади. Там 20% можна було покрити за рахунок 100 гривень. Ну, там в процентах, тоді вже в відсотках вираховувалось. Так. Значить, я її поламала. Тому що тут от хочу спеціально не чистила, щоб подивились. Тут було стільки наліпок, стільки всяких заліплене. От воно тут навіть клей ще до сих пір. Я такого не люблю, от клей цей липне. Вона стійка, не знаю, можна зрозуміти. О! Так. Карамельний нюд відтінок називався. Там, як хто на розетку захоче подивитися на розетці, там він самий перший йде. Для мене це от ідеальний нюд. На камеру, може, трішки так передається він. Та ні, от правильно все таки передається. На губах тримається дуже довго, я теж вже з нею походила і залишає тінт. Дивіться, вона трішки схожа із Color me, але Color me більш все-таки така мокренька, скажімо так. А KSK вона більш щільна і більш рожевіша. Ну, для мене це натуральна, ну, справжній нюд. Справжній. Можливо, буде трошки підсушувати губи. Я так перестрахувалася і нанесла спочатку бальзам, тому що я не люблю, коли сушать губи. Тому було нормально. Так, друга помада від Maybelline Superstay вінілова помада. Давно на неї дивилася, потім хотілося мені її дуже, потім я забула, що мені її дуже хотілося, але тут випала така нагода, я її купила. Відтінок 35 Чікі. До речі, дивилась свотчі.
Свотчі, ті, що я бачила, ну, як сказати, не малюнки, а вживу показати. Мені здались чомусь вони більш коричневий тон. А коли от я його відкрила теж, ну тут заліплено тільки одним, тут більш-менш культурно все. Теж, правда, є клей. Коли відкрила, то трошки, ну я трошки не таке хотіла. <laughs> Такі відтінки у мене є. Я хотіла все-таки більш коричневинку. Ну, більше не носила її. Пишуть, що дуже стійка. Задоволені, треба спочатку потрясти, а потім вже наносити. Ну, так. Тобто відтінок вона така більш якимсь з ліловим таким підтоном чи що таким, знаєте. Теж ніби і нюд, ну такий насичений і більш ліловий. Як оці дві, то вони такі червоненькі, з червоненьким таким коричневинку, то цей такий ні, цей більш ліловий. Ну, поки що не застигла. Так. Такі були мої косметичні декоративні покупки. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. На все добре.